Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він допоміг їй вилізти в вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає водія: «Скільки я вам винен?» «Нічого, батько нареченої вже розрахувався». У жінки запитують, якщо ваш коханець усю зарплату витратить на квіти та шампанське, як ви його назвете? Романтик. А якщо це зробить ваш чоловік? Придурок. Жінка каже сусідці: я страшенно турбуюся за чоловіка, пішов на річку кота топити. І що? Кіт уже годину як додому повернувся. На запитання, ким ти хочеш бути, коли виростеш, п'ятирічний хлопчик відповів чесно: холостяком, як дядько Микола. Усі дуже здивувалися, але найбільше дружина дядька Миколи. Чоловік сказав, що між нами не стало іскри. Ось, купила електрошокер. Зараз прокинеться, ще раз спитаю.